Ну і в документі, котрий визначає евакуацію, там прописується, що треба визначити, коли будете евакуювати маломобільні групи. Я вже не зупиняюсь на цьому, тому що там кількість осіб, що супроводжують, кількість медичного персоналу, на якому транспорті їх вивозити, все це прописується в документі, ви побачите. Карта. Я говорила, що крім змістовної частини, от ви визначили, що евакуювати в другому розділі забезпечення евакуації, третій розділ маломобільні, а далі схема. Що позначається на схемі? По суті своєї карта, схема – це майже одне і те саме, але ви повинні показати маршрут від точки А вашого закладу освіти до точки Б збірного пункту евакуації, якими вулицями, якими провулками, якими дорогами ви будете своїх працівників виводити, вивозити із зони небезпеки в безпечну зону. Да? Ось дивіться, де розміщена буде комісія з питань евакуації, яку зону займе надзвичайна ситуація, станції посадки або початку руху, безпечні райони розміщення працівників, маршрути виведення або вивезення працівників, пости реагування, де стоятимуть, заклади охорони здоров'я на маршрутах, так, якщо комусь погано стало зле, автозаправні станції, якщо вивозитимуть десь далеко, пункти зв'язку і інші необхідні позначення. Ну, зазвичай малюють від точки А до точки Б. Маршрут, вулиці, шляхи порятунку, якщо їх два, то значить два, транспорт, прописують транспорт. Це схема. Ну, от приблизні такі значки, відповідно до наказу МВС України 44-го, я вам зразки показала. Це, наприклад, п'ятий збірний пункт евакуації, а це третій проміжний пункт евакуації. Ці слова вже вам відомі, вони звучали на попередніх заняттях. Це на карті схеми показується. Відповідно цього документу, додаток 2 можна буде подивитися. Таким чином, ви відпрацюєте план евакуації. І тепер звертаю вашу увагу. Ось це питання про коригування плану евакуації і внесення змін до нього стоїть у тестах. План евакуації уточнюється щороку. Щороку. Але дивіться, до 1 березня станом на 1 січня поточного року. Що це значить? Що закінчився рік, на початку січня місяця ви йдете в відділ кадрів, ви або голова комісії з питань евакуації, або хтось, хто відповідає за евакуацію, кажете: шановні, нам треба уточнити список працівників, що є у нас у закладі освіти працюють, і хто із них мешкає в зоні катастрофічного затоплення, наприклад, якщо наш заклад освіти не розташований в зоні затоплення.
Якщо заклад освіти розташований, то мається на увазі всі працівники і рахуються всі працівники. А відділ кадрів вам говорить: ой, я зараз така зайнята, у мене там річні звіти і так далі, прийдеш до мене в кінці січня. І це буде нормально. І навіть на початку лютого ви прийдете, це буде нормально. Але до 1 березня в листкові коригування, який в кінці плану прикладається, ви повинні внести зміни, щоб не переробляти кожного року план евакуації, особливо коли він погоджений там, куди ви виїдете. Ви ж не будете кожного року їздити погоджувати. То ви пишете такого-то, наприклад, там 28 лютого 2024 року на сторінці 7 внесені зміни, а саме, двокрапка, кількість працівників, що підлягають евакуації, змінена із, наприклад, 56 у 2023 році на 67 у 2024 році. Зміни вніс, наприклад, голова комісії з питань евакуації така-та і розпис. Оце називається лист коригування. І таке здійснюється щороку. В тестах у вас будуть запитання, як часто коригуються плани евакуації працівників і матеріальних цінностей. Ви повинні запам'ятати, що щороку, там не буде до 1 березня станом на 1 січня, просто щороку вноситься коригування. Ви повинні це знати, і я вашу увагу на це зараз звернула. Це буде тестове запитання, ви повинні про це знати. Таким чином, зараз на занятті ми з вами розібралися.